Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту піднімаємо важливі та актуальні теми. Сьогодні ми говоримо про Криворізький національний університет, який активно розвиває інноваційну діяльність, відкриваючи можливості для студентів, науковців та бізнесу. Більш детально на цю тему ми поговоримо з нашим гостем. Це проректор з наукової роботи, доктор технічних наук, професор Криворізького національного університету, член-кореспондент Академії гірничих наук України Дмитро Бровко. Пане Дмитро, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте ми почнемо нашу розмову, щоб більш зрозуміло було для наших телеглядачів, з такого запитання, які інноваційні проєкти зараз реалізуються у вашому університеті?
Ну, скоріш за все, треба почати з того, що представляє наш університет собою якраз у напрямку інноваційних технологій, інноваційного розвитку. Ми, скажімо, в розрізі інноваційної і захисту інноваційної і патентної діяльності займаємо п'яте місце по нашій країні. Ми займаємо, нас оцінило міністерство як четверті по країні по залученню коштів до спеціального фонду бюджету з недержавних джерел фінансування в розрахунку на одного нашого співробітника. Ми займаємо постійно, скажімо, входимо в перші півсотні взагалі рейтингу університетів всього нашого міста. Ми виконуємо велику кількість робіт за різними напрямами для промислових наших підприємств. І на сьогодні якраз вже виникає питання залучення молоді до таких робіт, і ми працюємо в цьому напрямку створення інноваційності і умов для того, щоб молодь працювала і мала бажання навчатися, залишатися в нашому місті і працювати в нашому місті.
Так, і е, перейдемо до такого запитання, як університет все ж таки підтримує от молодих е, винахідників і науковців.
Ну, дивіться, десь на протязі вже останніх, останніх п'яти років наш університет разом із місцевою владою, з Інститутом розвитку міста, ми створили таку інноваційну платформу на базі нашого університету, як Криворізька інновація.
Ми проводимо невеликі, скажімо, конкурси ідей, з якими приходять до нас наші студенти. Ми потім ці ідеї упаковуємо, скажімо, такі, як стараємося, бізнес-кейси, тобто проводимо навчання і е, далі е, виводимо їх на більш високий рівень.
Так. А, до речі, щодо бізнесу, чи є співпраця з бізнесом у сфері інновацій?
Так, є. І, скажімо, можна навести такі цифри якраз відносно е, тих показників, які я е, згадував у, вже на початку нашої співбесіди, що, скажімо, якщо проаналізувавши, наприклад, за попередній рік, то надходження зі сторонніх джерел небюджетних склали у нас близько шістнадцяти мільйонів гривень, а у вигляді податків ми повернули державі близько шести мільйонів гривень. І якраз приблизно на таку суму держава фінансує наш університет за проектами, які ми отримали в результаті конкурсного відбору, за рахунок додаткового фінансування університету як такого, що отримав атестацію за науковою діяльністю за деякими, за трьома напрямками. І якраз це є показник нашої комерціалізації наших розробок.
А як університет, які технологічні рішення пропонує університет для промисловості та міста?
Ну, треба зупинитися на тому, що таке університет наш. Це шість факультетів, і на сьогодні це вже три інститути. Один навчально-науковий та три, два науково-дослідних. Ми можемо забезпечити напрями. Зрозуміло, це видобуток руди. Починаючи з розвідки, це геологія, це видобуток, це переробка, це збагачення, це напрямки металургії, енергозбереження, будівельний напрям, машинобудівний. І, безумовно, всі ці напрями не можуть відбуватися від самого яке напряму такий, який є для нашого міста болючим, це екологія.
Так. А як студенти можуть долучатися до інноваційної діяльності в університеті?
Студенти долучаються у нас з самого початку, скажімо, з самих перших курсів. Це і участь у студентських, у конкурсі студентських наукових робіт. Це і ми їх запрошуємо до виконання, як є кафедральна, скажімо, виконання якоїсь тематики, так є виконання і хоздоговірної, і бюджетної, і, скажімо, якщо це є представлені виконання робіт за рахунок грантів. Також ми кругом їх залучаємо, підтримуємо
Тобто з перших днів, з перших курсів студенти долучаються до цих...
з перших днів, з перших курсів. Да. І можна сказати, якраз на сьогодні, дивіться, ми за рахунок нашої криворізької інновації, ми вже доходимо до того, що до нас запрошують не тільки, якщо на перших, скажімо, етапах нашого спілкування і роботи ми там співпрацювали, співпрацюємо з представниками Сікорський челендж, то зараз вже у нас є постійний партнер, це Чарльз Вайтхед, професор Корнельського університету, який приймає участь на фінальних етапах наших, скажімо, оцінювання наших проєктів, відбирає найкраще, проводить з ними теж заняття, і це дає такий поштовх. І тут треба бути вдячним, що наша місцева влада разом з нами якраз працює в напрямку от роботи з молоддю, щоб їм було на всіх етапах цікаво.
Добре. Так. А як ви вбачаєте перспективи розвитку інноваційного середовища в університеті?
Самим позитивним образом, тому що ну, ми от якраз зараз, скажімо, відбувається у нас формування, формування проведення, скажімо, іще більш такого розгалуженого конкурсу, щоб ми могли задіяти тут і всі наші, скажімо, які входять в орбіту нашого університету, і коледжі, і профтехучилища, і, можливо, також будемо раді бачити і учнів, скажімо, випускових класів. І,
Так, пане Дмитро, і підсумовуючи нашу з вами розмову, так, чи є вже успішні кейси стартапів або проєктів, що вийшли за межі університету?
скажімо так, знаходяться на фінальному етапі. Але повертаючись знову до тих цифр, це ж все ж таки можна сказати, що це теж ті стартапи, ті кейси, які е, е, сучасно назвали, да, таким словом. Але ж та вся праця, яка є надходження, і яку оцінило міністерство, яку оцінили підприємства, причому підприємства не тільки нашої держави, а й закордонні партнери, так, то це якраз і є визнання, це якраз є визнання в ринкових відносинах, що от нас оцінили і нам за це пропонують кошти, щоб ми виконували роботи.
Тобто сміливо, сміливо можна говорити, що за межами університету робота вдалася. Ну, ви вийшли, вийшли ці кейси за...
Я, на, на якийсь рівень, але ми постійно працюємо над тим, щоб покращити цю ситуацію і зацікавити все-таки нашу молодь, щоб вони звертались до нас.
на якийсь рівень вийшли.
Ми були провідниками для того, щоб вони знайшли свій шлях в своєму житті.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Час нашої програми підходить до свого завершення. Пане Дмитро, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Я вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми на тему інновацій Криворізького національного університету. В гостях у нас був проректор з наукової роботи, доктор технічних наук, професор Криворізького національного університету, член-кореспондент Академії гірничих наук України Дмитро Бровко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.